Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні чиста питна вода – це не просто комфорт, а реальна потреба, від якої залежить наше здоров'я та безпека. Особливо в умовах війни, коли інфраструктура часто страждає, перебої у водопостачанні стали буденністю. А навіть та вода, яку ще кілька років тому можна було вживати без додаткової підготовки, зараз нерідко містить домішки та забруднення. Саме тут на допомогу приходять сучасні рішення, такі як очищувач води JIMMY R дев'ять. Це компактна станція з багаторівневою системою очищення, і в цьому відео ми детально її розглянемо. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку і підписуйтесь на канал. Більшість людей недооцінюють, наскільки важливий якісний контроль за водою. У ній можуть бути бактерії, віруси, залишки важких металів, хлор чи навіть мікропластик. Очищувач JIMMY R дев'ять створений для того, щоб ці проблеми зникли з вашого життя. Він поєднує одразу кілька технологій: сім ступенів фільтрації, зворотній осмос і У Ф знезараження. Це означає, що на виході ви отримуєте кришталево чисту воду, яка не лише безпечна, а й збагачена корисними мінералами. Важливий момент – зручність. Вам більше не потрібно купувати та зберігати великі бутлі, шукати достав чи сумніватися в якості виробника. Очищувач JIMMY R дев'ять дозволяє мати доступ до чистої води тут і зараз, у будь-який час доби. JIMMY R дев'ять пройшов перевірку у міжнародних лабораторіях і сертифікований S G S та I T S. Пристрій відповідає стандартам N S F, A N S I, F D A, F C C, U L та C S A, що підтверджує безпечність технологій зворотнього осмосу, У Ф знезараження і матеріалів, з яких виготовлений корпус та фільтри. Це важливий аргумент для тих, хто хоче мати офіційно підтверджену якість питної води. Очищувач води JIMMY R дев'ять має продуману конструкцію, де кожна деталь виконує конкретну функцію. Це настільний пристрій закритого типу, тож усі робочі вузли та фільтри приховані всередині корпусу, що робить його охайним та захищає систему від зовнішнього впливу. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Водночас основні компоненти легко знімні, що спрощує обслуговування. У верхній частині знаходиться верхня кришка, під якою розташовані знімні резервуари. Один з них – резервуар для сирої води об'ємом п'ять літрів. Він оснащений зручною кришкою з ручкою, що дозволяє швидко зняти бак, наповнити його під краном і так само легко встановити назад. Другий – чаша для чистої води, яка також має кришку, а в комплекті є навіть два окремих глечики, щоб користувач міг завжди мати запас готової до вживання води. Спереду розташований розливний кран сучасного дизайну, який подає вже очищену воду. Під ним встановлений піддон для крапель, що Запобігає розбризкуванню і допомагає підтримувати чистоту на кухонній поверхні. Піддон легко знімається, щоб його можна було промити. Керування зосереджене на великому сенсорному дисплеї у верхній частині корпусу. Це кольорова панель із підсвічуванням, яка відображає температуру води, ступінь очищення, індикатори роботи фільтрів і дозволяє одним дотиком вибирати режим. Сам інтерфейс інтуїтивно зрозумілий і ще й має підсвітку. З боку корпусу можна побачити піддон для збору залишків води, який теж легко витягується. Задня частина містить шнур живлення та систему вентиляції для стабільної роботи. Усі ці елементи зібрані в корпусі вагою сім і сім кілограмів. Він досить компактний для настільного пристрою. Очищувач JIMMY R дев'ять поєднав одразу кілька ключових технологій. Він використовує семиступеневу фільтрацію, серед яких вата, активоване вугілля, біохімічний захист, зворотній осмос і У Ф знезараження. Такий комплексний підхід забезпечує видалення з води навіть найдрібніших частинок і мікроорганізмів, роблячи її абсолютно безпечною. Крім цього, пристрій проводить мінералізацію, завдяки чому вода не просто чиста, а ще й корисна. Продуктивність становить нуль цілих три літра в хвилину, чого достатньо для побутових потреб родини. Але це не просто очищувач води, він має більше функцій. Зокрема, варто відзначити сім температурних режимів – від прохолодної води до гарячої. Це дозволяє одразу готувати чай, каву чи дитячі суміші без додаткових чайників і термопотів. Для безпеки передбачене блокування від дітей. Перш ніж почати користуватися очищувачем, важливо провести процедуру первинного промивання, щоб підготувати фільтри до роботи. Це займає лише кілька хвилин, але гарантує якість очищення. Спочатку потрібно наповнити бак для сирої води, увімкнути живлення і дочекатись, доки завершиться процес очищення. Потім кілька разів наповнити та злити чашу для очищеної води. Виробник радить повторити це три-п'ять разів. Після цього пристрій готовий до повноцінного використання. У щоденній експлуатації все дуже просто. Ви заливаєте воду у резервуар для сирої води, обираєте на сенсорному екрані потрібний режим, і пристрій одразу видає чисту воду. Тим паче функція нагріву води значно розширює сценарії використання. Вода не гріється постійно, як у чайнику чи термопоті, а підігрівається саме під час подачі. Завдяки такому принципу ви отримуєте потрібну температуру за кілька секунд після натискання на кнопку. Це економить електроенергію і гарантує, що вода завжди буде свіжа, а не стояла в баку гарячою. Так у більшості сценаріїв дійсно можна замінити чайник. Ви можете обрати потрібний режим, наприклад, сорок градусів за Цельсієм для дитячої суміші, шістдесят-вісімдесят градусів за Цельсієм для зеленого чаю чи кави, дев'яносто або сто градусів для чорного чаю або миттєвих страв. І звісно ж можна охолодити воду. Єдине, що варто врахувати, продуктивність у нього нуль цілих три літри в хвилину, тобто це пристрій для щоденного побутового використання, а не для того, щоб залити одразу велику кількість води. JIMMY R дев'ять – це не просто очищувач, а справжня домашня станція для отримання чистої та корисної води. Він поєднує фільтрацію, знезараження, мінералізацію і функцію нагріву, замінюючи одразу кілька пристроїв на кухні. Його головна перевага – простота. Достатньо налити воду в резервуар і натиснути одну кнопку. Ви отримаєте не лише безпечну воду для пиття, але й зручність у побуті. JIMMY R дев'ять – це гарантія, що у вашому домі завжди буде джерело надійної питної води. Зараз на сайті діють знижки, а за промокодом «Огляд» можна отримати додаткову знижку у три тисячі гривень.
Посилання в описі під відео. Ну і, друзі, якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.